Нині свято! Це час радіти, час чогось бажати. Ми, діти України, бажань в нас небагато. Проте це влучний час, щоб їх назвати. Дорослі, зупиніть війну! Ми хочемо миру!
Мої останні дзвоники були двадцять років тому. І найяскравіше враження це, напевно, було те, що тепер ми вільні і тепер ми можемо робити все, що хочемо. Але е, ми зрозуміли, що те, що нам дали вчителі, це дуже цінно і це дійсно вклад на все життя.
Це такі, напевно, щемкі слова е, вчителів і батьків, і батьківські сльози, і, ну, напевно, якісь і, і сум, і радість випускників.
Найбільше запам'яталася радість така, дитинство, весело, відпочиваєш. Такий веселий теплий спогад з дитинства, дійсно. Шкода, що наші діти не можуть наповну відчути ту радість, те тепло. Все-таки є невеличкий смуток.
Сум, радість, не знаю, очікування, певно, якісь на, на краще.
Шановні батьки, дорогі діточки, я вас всіх вітаю з цим святом, Днем початкової школи, який сигналізує всім вам, дітки, що навчання завершилося.
Почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла. Що більше вже не буде стрілянини, а буде щастя і радість між людьми.
Вивчила, як віднімати двоцифрові числа і додавати. Ще вивчила гарно читати.
Математику, українську мову і я, я пізнаю світ. Математику добре вивчила, дуже добре читаю, дуже гарно пишу.
Я вивчив багато про організм людини. Ще вивчив, ну, ми багато читали, багато розв'язували прикладів.
Математику добре, дуже добре знаю, українську мову. Читаю дуже добре.
Дуже добре я знав математику, українську мову непогано, англійську. З англійську я не любив деколи.